Весняна зустріч міністрів закордонних справ країн-членів НАТО мала насичений порядок денний. Всього за 2 дні міністри встигли обговорити подальші дії в Лівії та Афганістані, провели комісію Україна-НАТО та Грузія-НАТО і Раду Росія-НАТО. Про це детальніше в програмі. Глобальний характер питань, що обговорювали у німецькій столиці очільники зовнішньополітичних відомств країн-членів НАТО, викликав значний інтерес в усьому світі. Роботу зібрання висвітлювали близько 400 журналістів провідних світових медіа. Як розв'язати конфлікт у Лівії, радилися міністри закордонних справ країн-членів НАТО у німецькій столиці. Вони зібралися вперше після початку операції «Єдиний захисник», що її проводить Альянс у Лівії. Лівійське питання стало однією із провідних тем зустрічі у Берліні. Щоб обговорити подальші дії задля припинення бомбардувань, які здійснюють проти повстанців війська, контрольовані полковником Муаммаром Каддафі, до міністрів НАТО приєдналися ще 12 країн, не членів Альянсу. Загалом, за словами генсека НАТО, в лівійській операції беруть участь 34 держави. Німеччина, господар міністерської зустрічі, наполягала на важливості політичного вирішення конфлікту в лівійській Джамахирії, аби військова операція не перетворилася на тривалу війну. Про це повідомив перед початком засідання Північно-Атлантичної ради НАТО в Берліні очільник німецького МЗС Гідо Вестервелле. Він, зокрема, зазначив, що розуміє тих, хто виступає за військовий варіант розв'язання ситуації в Лівії, маючи на увазі насамперед Францію та Велику Британію, які виступили за розширення військової операції НАТО в регіоні.
Die Bundesregierung wird sich nicht an einem Kampfeinsatz in Libyen beteiligen. Wir beteiligen uns auch in Zukunft nicht an dem Krieg in Libyen. Aber dass wir an der Beseitigung der Folgen dieses Krieges helfen, zum Beispiel durch medizinische Versorgung, zum Beispiel durch den Schutz von Flüchtlingen, das steht aus unserer Sicht.
Утім, Гідо Вестервелле закликав до негайного припинення воєнних дій в Лівії, щоб уникнути подальших жертв з боку цивільних громадян. За словами німецького дипломата, передусім Каддафі несе відповідальність за те, щоб війна в Лівії закінчилась якомога швидше. Гідо Вестервелле також додав, що лівійський лідер має нарешті відмовитися від керівництва країною. Ще під час ухвалення Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй резолюції 1973 по Лівії, яка відкрила можливість для військового втручання, Німеччина утрималася від голосування. Офіційний Берлін тоді наголосив, що підтримує цілі резолюції, які мають на меті усунути режим Муаммара Каддафі, втім Німеччина не братиме участі у війні. Таку позицію сприйняли не у всіх столицях країн-членів Альянсу. Згодом Берлін заявив про готовність відправити своїх солдатів до Лівії, але з гуманітарною місією, водночас підкресливши, що таки утримається від військової операції в цій країні. Канцлер Німеччини Ангела Меркель та державний секретар Сполучених Штатів Гіларі Клінтон висловились за завершення ери Каддафі. Під час спільної прес-конференції у Берліні вони закликали лівійського лідера відмовитися від керівництва країною.
Nach meiner festen Überzeugung ein
Уряд Муаммара Каддафі має піти у відставку і відкрити шлях для вільного розвитку країни.
zu erreichen, dass Gaddafi nicht mehr der Herrscher Libyens ist, sondern dass er zurücktritt.
Це є нашою спільною метою.
Попри те, що Берлін не приєднався до військової операції в Лівії, держсекретар США Гіларі Клінтон підкреслила центральну роль Німеччини в Альянсі.
Minds think alike. Thank you. We are also sharing the same goal, which is to see the end of the Gaddafi regime in Libya, and we are contributing in.
Партнерство з Берліном для нас дуже важливе, і ми маємо спільні завдання, зокрема в питанні вирішення конфлікту в Лівії.
Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен, відкриваючи зустріч міністрів закордонних справ країн Альянсу у Берліні, зазначив, що застосування лише військової сили не може врегулювати ситуацію в Лівії.
Foreign Minister Westerwelle for hosting.
Ultimately, though, military power alone cannot provide the solution to the crisis.
Безумовно, лише військова сила не може розв'язати цієї кризи.
It is for the people of Libya to decide their future.
Народ Лівії самостійно має вирішувати власне майбутнє. Завдання міжнародного співтовариства і новоутвореної контактної групи є пошук політичного рішення.
And it is for the international community and the newly established contact group to promote a political solution.
Учасники контактної групи на зустрічі в Катарі чітко підтвердили, що Каддафі та його режим втратили будь-яку легітимність. Вони закликали до термінового припинення вогню, яке має бути всеохоплюючим та реальним.
Participants in yesterday's meeting of the contact group clearly affirmed that Gaddafi and his regime had lost all legitimacy.
Генсек Альянсу також підкреслив, що дії НАТО в Лівії є винятково в рамках мандату, наданого резолюцією Ради безпеки ООН. А мета натівської операції – це захист цивільних громадян.
We acted to protect the people, preserve their right to freedom,
Ми діємо для того, щоб захистити населення, щоб зберегти їхнє право на свободу і уникнути перетворення Лівії на країну-невдаху.
and to prevent Libya from becoming a failed state.
Андерс Фог Расмуссен наголосив, що сили НАТО роблять все можливе, аби уникнути цивільних жертв, діють з максимально можливими пересторогами і точністю, щоб мінімізувати загрозу для людей. Він підтвердив, що НАТО буде продовжувати відігравати власну роль у міжнародних зусиллях з урегулювання ситуації в Лівії доти, поки режим Каддафі продовжуватиме атаки на лівійське населення.
Are the people, technicians and specialists, which are monitoring our information systems, which are gathering all this information.
Очільники зовнішньополітичних відомств країн НАТО погодили подальшу стратегію дій Альянсу в Лівії. За словами Расмуссена, союзники готові надати необхідні ресурси для виконання мандату ООН. Андерс Фог Расмуссен окремо наголосив, що сили НАТО будуть знаходитися в Лівії стільки, скільки буде потрібно для виконання трьох ключових завдань. По-перше, до повного припинення всіх атак або нейтралізації будь-якої загрози нападу на цивільних людей та райони, які мають цивільне населення. По-друге, режим має відвести на бази постійної дислокації всі військові сили, включаючи снайперів, найманців та інші парамілітарні формування. За словами генерального секретаря Альянсу, відведення має бути здійснено з усіх окупованих населених районів.
ما فيش معسكر، ما فيش معسكر، ما حداش معسكر. هذه مزارع كلهم، هذا كلها مزارع مفاضية ما فيهاش حتى حاجة، عبارة عن مواطنين في مقايم زراعية.
Всі дії мають здійснюватися шляхом, доступним для перевірки. По-третє, режим має дозволити негайний, повний, безпечний та безперервний гуманітарний доступ до всіх людей у Лівії, які потребують допомоги.
مانيش عارف، هو المعسكر حوالي 15 كيلو أو أكثر بعدا من هنا.
Під час зустрічі з державним секретарем США Гіларі Клінтон ми також обговорювали, чого іще ми потребуємо для вирішення питання в Лівії.
15 كيلو.
Йшлося про загальну стратегію поступу та про те, які ще зусилля варто було б задіяти для вирішення цього питання. Тож ми дуже плідно працюємо в цьому напрямку.
Український міністр закордонних справ Костянтин Грищенко також взяв участь у берлінській зустрічі, присвяченій врегулюванню кризи в Лівії. За його словами, Україна готова допомогти, але виключно в гуманітарному аспекті. Коли ситуація в Лівії стане спокійнішою, Україна може спрямувати в цю державу мобільний шпиталь та літак Ан-26, обладнаний для надання медичної допомоги населенню.
Ми з свого боку заявили, що готові долучитись до цих зусиль шляхом направлення, коли для цього будуть уже необхідні умови, мобільного польового шпиталю та літака Ан-26, який обладнаний як евакуаційний медичний пункт мобільний, що може бути потрібно для врятування життів. Так що наша участь в цьому заході, вона обумовлена якраз тими можливостями, які ми вже реально продемонстрували, вирішувати нагальні питання гуманітарного характеру вкрай небезпечній обстановці.
Вже цього року НАТО розпочне процес передавання місцевій владі відповідальності за безпеку в Афганістані. Цей намір підтвердили міністри закордонних справ країн Альянсу у Берліні.
Transition does not equate to withdrawal.
Як і планувалося цього року, міжнародні сили сприяння безпеці в Афганістані передадуть відповідальність за безпеку місцевому урядові у 7 афганських містах та провінціях.
As the Afghans do more, ISAF forces will be required to take on more of support and training role.
Нашою метою залишається створення суверенної, демократичної, незалежної, стабільної та безпечної держави Афганістан.
Successful transition will also require us to build up the capacity of Afghan.
За словами міністра закордонних справ Німеччини Гідо Вестервелле, процес передавання місцевій владі відповідальності за безпеку в Афганістані планують розпочати у липні цього року і завершити до кінця 2014-го. Утім, на думку німецького дипломата, це не означатиме повного виведення сил союзників з регіону.
Langfristigen Partnerschaft zwischen Afghanistan und der NATO, wie beim NATO-Gipfel von Lissabon.
В країні залишаться інструктори, які готуватимуть афганських військових та поліцейських. Як партнер Альянсу у міністерській зустрічі, присвяченій Афганістану, взяла участь і Україна. Наступний день зібрання цілковито присвятили взаємодії з країнами-партнерами. В ході берлінської зустрічі міністри закордонних справ країн Альянсу погодили нову політику співпраці з партнерами НАТО, згідно з якою Альянс прагнутиме розширювати політичний діалог і практичну співпрацю з державами, що поділяють інтерес цієї організації в забезпеченні миру і безпеки в світі.
The Berlin Partnership Package approved today will allow us to work on more issues with more partners in more ways.
Ухвалений Берлінський партнерський пакет дозволить нам працювати над більшою кількістю питань з більшою кількістю партнерів у різні способи. Це виграшна політика для всіх.
Успішним, на думку керівника грузинського МЗС, було берлінське засідання комісії «Грузія-НАТО». У свою чергу генсек Альянсу зазначив, що співпраця Грузії та НАТО корисна і для обох сторін, і для всієї спільноти. Комісія «Грузія-НАТО» створена у 2008 році як форум для обговорення питань, що становлять спільний інтерес.
Where it is the second largest non-NATO troop contributor.
На черговому засіданні у німецькій столиці йшлося про просування реформ Україні на шляху до інтеграції в євроатлантичне співтовариство, а також про участь Грузії у діяльності міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані, що й відобразили учасники у спільній декларації за підсумками зібрання.
I also intensive and meaningful political dialogue through the annual national program, specific and very, and it has helped Georgia to identify priorities for our further cooperation, including with respect to the ongoing process of democratic reform in Georgia.
Про результати засідання комісії «Грузія-НАТО» грузинський міністр закордонних справ Грігол Вашадзе розповів в інтерв'ю українським журналістам.
На повестке был всего один пункт, это сотрудничество НАТО и Грузии, и это тот путь, который мы прошли для полноправного, который нам остался, и путь, который нам остался до полноправного членства в НАТО. Мы получили очень высокую оценку, самую высокую оценку получили наши экономические реформы, в результате которого государство, находящееся не в самых благоприятных условиях, вы сами понимаете, какая сейчас ситуация в регионе, имеет те макроэкономические показатели, которые мы имеем. Наши политические реформы, особенно конституционная реформа, был очень серьезный и заинтересованный разговор о ситуации в регионе в целом. И союзников интересовало мнение Грузии по тому, как события могут развиваться в нашем регионе. Особую озабоченность, естественно, вызывают те конфликты, которые имеются на Южном Кавказе. Хочу отметить, что во всех выступлениях был призыв к организации, всех государств-членов был призыв к организации ни в коем случае не забывать про Южный Кавказ и не отодвигать Южный Кавказ на вторую, третью, четвертую полку из-за того, что Альянс сейчас вовлечен во все те события, которые происходят в Ливии. И я, честно говоря, был очень рад это слышать, потому что НАТО серьезно относится к нашему региону и понимает и наш потенциал, который имеет наше сотрудничество, и опасности, которые могут возникнуть при отсутствии такого сотрудничества. Что касается совместной декларации, то это исторический факт абсолютно. Первый раз в истории сотрудничества Грузии и НАТО мы приняли общую декларацию. Там есть Очень жесткий призыв к России отменить неправомерное, необдуманное и опасное решение признать так называемую независимость Абхазии и Цхинвальского региона, незамедлительно вывести оккупационные войска из Абхазии и Цхинвальского региона, уважать все взятые на себя международно-правовые обязательства, вытекающие из соглашения о прекращении огня, и <clears throat> вовлечь себя в содержательные и результативные переговоры с Грузией о том, чтобы урегулировать отношения между двумя государствами. И второй, который имеет для нас фундаментальное значение, Альянс, опять же, однозначно, без всяких экивоков подтвердил суверенное право <clears throat> народа и государства Грузии избирать военные союзы и военных союзников тех, кто соответствует национальным интересам нашей страны.
Утім, говорити про терміни інтеграції своєї країни в НАТО очільник грузинського МЗС вважає недоречним.
Ни о каких сроках речь не идет, никто, здесь нет госплана, слава богу, никто себе никакие пятилетки не определяет и лозунги для достижения этих целей не провозглашает. Я от прогноза воздержусь, но могу вам сказать, что мы стабильно, шаг за шагом приближаемся к нашей конечной цели, это полноправное членство в НАТО и максимальное сближение с Европейским Союзом.
За словами Грігола Вашадзе, міністри країн НАТО відзначили внесок Грузії у діяльність міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані.
Все государства, члены НАТО и генеральный секретарь НАТО выразили огромную благодарность Грузии за тот вклад, который мы вносим в миротворческую операцию в Афганистане. Была подчеркнута наша роль как страны, которая предоставляет свой военный контингент и находится на втором месте по численности этого военного контингента среди не государств, не членов НАТО. У нас сейчас около 970 военнослужащих там, и мы дополнительно посылаем еще инструкторов для тех, кто будут готовить части артиллерийской поддержки несколько бригад афганской национальной армии. Так что наша роль была отмечена с благодарностью, с глубокой благодарностью.
Міністри закордонних справ країн-членів Альянсу підкреслили важливість особливого партнерства з Україною і в черговий раз підтвердили, що незалежна, демократична, процвітаюча Україна має ключове значення для євроатлантичної безпеки. Йдеться у спільній заяві, зробленій за підсумками зустрічі. Комісія Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ проводилася вперше після президентських виборів в Україні у 2010 році. Цю подію в медіа встигли назвати знаковою, адже за цей час відбулися зміни як в Україні, так і в самій НАТО. На Лісабонському саміті організація ухвалила нову стратегічну концепцію Альянсу на наступні 10 років. Тож на обговорення в рамках комісії Україна-НАТО сторони винесли цілу низку питань двостороннього співробітництва.
Вперше за дуже багато років за результатами засідання прийнята спільна заява. Як правило, це була просто заява генерального секретаря. Це є свідченням того, що як Україна, так і Альянс співпрацюють дуже тісно, конструктивно і є розуміння, в чому полягає основи нашої зовнішньої політики, так само, як і можливості і параметри нашої взаємодії в різних сферах. В ході самого засідання було і в моєму виступі, і, звичайно, у виступах колег, міністрів закордонних справ держав-членів Альянсу наголошено на той ролі, яку відіграє Україна у підтриманні миру, безпеки в миротворчих операціях, операціях під проводом НАТО. Ми вважаємо важливим таку співпрацю. Я наголосив на тому, що проголошений Україною і затверджений в законодавстві нашої держави курс або політика позаблоковості аж ніяк не обмежує наші можливості взаємодіяти у вирішенні тих гострих проблем, з яким стикається сьогодні світ в різних регіонах. В кінцевому рахунку, дійсно, безпека і стабільність, вони не можуть тільки бути прив'язані до того чи іншого регіону світу. Нестабільність і гострі конфлікти, які відбуваються за тисячі кілометрів від нас, можуть становити для нас потенційну серйозну загрозу. І ми маємо всі це усвідомлювати. Я також повідомив про підписання президентом документів, що затверджують річну національну програму нашої взаємодії з НАТО. В своєму виступі виклав наше бачення тих реформ, які необхідні самій країні і які співпадають з очікуваннями як наших партнерів по Європейському Союзу, так і в Альянсі, оскільки значна частина держав, що в Альянсі, що в Європейському Союзі, одночасно беруть участь.
At Our meeting today, we will also review our growing cooperation on emerging security challenges, such as the fight against terrorism, the proliferation of weapons of mass destruction and their means of delivery, cyber defense, and
Наша нова стратегія поклала відносини з державами-партнерами в основу місії НАТО і вкотре підтверджує вагу особливого партнерства НАТО та України. Мені відомо, що уряд України має намір дотримуватися нинішньої традиції, виступаючи як контрибутор безпеки. Знаю, що ми можемо розраховувати на дедалі більше залучення України.
В ході комісії Україна-НАТО сторони обговорили пріоритети сучасних відносин Києва і Альянсу та подальшого розвитку співпраці. Серед питань, що стояли на порядку денному, можлива участь України у побудові системи протиракетної оборони в Європі, надання допомоги від Альянсу для гарантування безпеки під час проведення чемпіонату Європи з футболу у 2012 році, взаємодія у сфері кібернетичного захисту, участь у силах швидкого реагування НАТО та допомога в реформуванні збройних сил.
Excellencies, ladies and gentlemen, the value of NATO's distinctive partnership with Ukraine. During my visit, que sont la liberté,
Щодо можливої участі України у створенні спільної європейської системи протиракетної оборони, український міністр зазначив таке.
Що стосується ПРО, то це відзначалось практично в усіх виступах. А чому відзначалось? Тому що ми провели дуже ґрунтовні консультації тут, які дозволили нам краще зрозуміти плани Альянсу в цьому сенсі. А вже щодо визначення нашої позиції щодо участі в цих планах, то ми маємо проаналізувати наші можливості, політичні аспекти і рівень користі для наших власних інтересів вже у участі на наступному етапі. Це процес. Оскільки сама система тільки зараз, як то кажуть, знаходиться в першому етапі не те, що навіть створення, а концептуального опрацювання, я би сказав, при тому, що є певні матеріальні засоби, які можуть вже бути залучені сьогодні, то ми зацікавлені в такому діалогі, оскільки він є не просто військово-технічною, скажімо, концепцією, але має серйозні політичні наслідки, якщо він буде реалізований в повному обсязі.
NATO's mission coming months.
Ми маємо також, звичайно, враховувати і підходи, думки наших сусідів, які теж ведуть такий же діалог з НАТО. Так що це такий більш широкий контекст.
Напередодні засідання комісії Україна-НАТО президент Віктор Янукович своїм указом затвердив річну національну програму співпраці держави з Альянсом на 2011 рік. Цим самим указом він доручив уряду розробити і затвердити план заходів з її виконання та забезпечити координацію таких заходів. Також президент доручив МЗС щоквартально інформувати про реалізацію цих проєктів. Водночас у спільній заяві, ухваленій на засіданні комісії Україна-НАТО у Берліні, йдеться, що Україна і Альянс надалі докладатимуть зусиль в напрямку інформування українських громадян щодо НАТО та двосторонньої співпраці, у тому числі і за підтримки Центру інформації і документації НАТО в Києві.
Програма затверджена, вона на сайті президента, Хочу тільки сказати, що вона амбіційна, що вона широка, вона аж ніяк не менше поза своїм обсягом і за кількістю тих заходів, які ми плануємо по різним секторам. Так що над її виконанням ще треба буде серйозно попрацювати.
НАТО розглядає можливість допомоги Україні та Польщі під час організації чемпіонату з футболу Євро-2012. Про це також йшлося під час засідання комісії Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ у Берліні, а також згадується у спільній заяві, оприлюдненій за підсумками зустрічі. У цій темі важливим є досвід НАТО у сфері планування на випадок надзвичайних ситуацій невійськового характеру.
Ми, звичайно, зараз конкретно ведемо дискусію, яким чином, скажімо, досвід, набутий НАТО в попередні роки, в попередні, скажімо, в таких ситуаціях може бути для нас корисним. Досвід однозначно корисний, тому що якісь елементи планування, спеціальних заходів, ми інколи забуваємо, що питання безпеки турбують зараз самі відкриті демократичні держави так же сильно, як, мабуть, і регіони, які більше звикли до підвищеного рівня загроз.
Росія і НАТО мають спільні інтереси у сфері безпеки. На цьому наголосив генсек Альянсу Андерс Фог Расмуссен, відкриваючи засідання Ради Росія-НАТО у Берліні. Дводенне зібрання міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу завершилося засіданням Ради Росія-НАТО. На порядку денному традиційне коло питань, серед яких безпека в Афганістані, боротьба з тероризмом, ситуація в Лівії, можливість співпраці Росії та Альянсу у сфері протиракетної оборони. Рада Росія-НАТО на робочому засіданні в Берліні ухвалила рішення створити трастовий фонд, мета якого сприяти розширенню та розвитку парку російських вертольотів в Афганістані.
The 29 foreign ministers declared the NATO-Russia Helicopter Trust Fund for Afghanistan operational with Germany as the lead nation.
29 міністрів закордонних справ ухвалили рішення про створення на чолі з Німеччиною трастового фонду щодо парку гелікоптерів для Афганістану. Це добра новина для Ради Росія-НАТО.
This is good news for the NATO-Russia Council.
Ми вирішуємо разом проблеми стабілізації ситуації в Афганістані. Але найголовніше, звичайно, це гарна новина для Афганістану.
We are tackling together the challenge of stabilizing Afghanistan.
Загальний обсяг фонду становить 5,5 мільйонів євро. За словами постійного представника Росії при НАТО Дмитрія Рогозіна, в межах цього фінансування передбачається також придбання запасних частин для гелікоптерів та підготовка афганських техніків у російських сертифікованих центрах. Поряд із Німеччиною та Росією до цього трастового фонду увійшли Данія, Люксембург та Туреччина. Нині в Афганістані 56 російських гвинтокрилів.